Погода в Україні упродовж наступних 10 днів буде спекотною. Зниження температури повітря очікується у перші дні осені. Найближчим часом очікується спекотна погода. Як повідомляє РБК-Україна, про це розповів керівник відділу метеорологічних прогнозів Українського гідрометцентру Владислав Білик. 10 днів будуть спекотними. Як була погода в попередні дні, така вона і залишиться, нічого істотно не зміниться, заявив експерт. Синоптик додав, що опади очікуються лише у північно-східних, північних регіонах та у Карпатах. Ті прогнози, які у нас зараз є, обіцяють похолодання на початку вересня, поділився Білик. Варто зазначити, що в Україні упродовж поточного місяця температура повітря тривалий час вдень перевищувала плюс 30 градусів. Укргідрометцентр попередив, що у день державного прапора нашої країни 23 серпня у чотирьох регіонах очікуються небезпечні погодні явища. Синоптики зазначили, що у Закарпатській, Чернівецькій, Івано-Франківській та Львівській областях можливі серйозні дощі та грози. У цих регіонах оголошено перший рівень небезпеки жовтий. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.